Хтось з ваших близьких наркоман, алкоголік або ігроман, тоді це звернення до вас. Ви всі хочете негайного, миттєвого результату і якнайменше затратного. Але зрозумійте, з залежністю так не буває. Лікування від залежності – це доволі довгий та кропіткий процес, котрий потребує багато часу та зусиль. Ви можете казати, що це занадто дорого. Ну так, послуги нормального адекватного тренінг-центру вартують від двадцяти тисяч гривень на місяць. Це доволі недешево. Але якщо ми порахуємо, скільки грошей ви вже витратили на те, щоб позбавитись від залежності, різноманітні кодування, детоксикації і так далі, скільки грошей вже витрачено самим залежним під час активної фази вживання, то цієї суми вистачило вже на пару нормальних повноцінних реабілітацій. Також ви можете казати, що це дуже довго, середній термін реабілітації триває півроку. Ну це немало, але це дуже мало в порівнянні з усім майбутнім життям залежної людини. І якщо ми беремо, що залежність формувалась та була пару років, то півроку це вже не так і багато. Також ви можете казати, що ми дамо йому останній шанс. Ну тут справа ваша. Коли це не спрацює, то ласкаво просимо до нас.